Саме двоє свідків, які бачили факти от, правопорушення саме браконьєрства. От, хлопці, розкажіть, що ви бачили і як там, що до чого.
Чоловік приїхав наглою, накачав човна і поплив.
Давайте, може, трошки.
А ти сюди десь стань.
Бо там машина гуде. О, тако, давайте, так.
Ми побачили, як він поїхав, ми туди під'їхали, бо знали, хто він є. Під'їхали туди, він нагло качає лодку.
Ага, ага.
Юра вийшов, я не виходив, кажу, виходь. Юра вийшов, каже там. Він уваги не звернув ніякий, проігнорував і поплив прямо до сіток, знав, де він їх ставив, і провірав, і мав рибу, все як має бути. То, на, ну, як ми знаємо, то він не перший раз то робить, стабільно то робить. Тому так вже давно, ми вже давно то помічали і знали.
А, то ви навіть вже помічали це неодноразово. Зрозуміло.
Просто так. Прийшла пора, що скільки можна.
Поїхав він провіряти ті сітки. Що далі було, хлопці?
Так. Ну що, він провірив, я подзвонив хлопцям своїм, ну, нашим самообороні, щоб його якось взяти.
Угу, угу.
І з Юрою кажу, давай будемо його тримати.
Угу, угу.
Поки хлопці їхали, то пройшло минут двадцять-двадцять п'ять, може. Він виплив, бігом то все багажник ниву і почав тікати. Я йому своїм мастером дорогу перегородив.
Угу.
Ну, бус, бус мастер.
Скільки?
Зрозуміло. От ще кажуть, що от, от ви бачили, як він кидав рибу в лодку чи з лодки.
Ну, на, на, на бузі, на воді, на воді, була.
На бузі, на, на воді, на воді.
То ту рибу куди він? В лодку кидав чи випускав?
Так, ну а куди ж?
В лодку, в лодку.
Ну,
І, і з лодкою згорнув все в машину.
В лодку кидав? Все з лодкою всі згорнувся в машину, так.
Все з лодкою в машину згорнув, так.
А потім ви його якось переслідували, чи...
Переслідували ми до, до часу.
ну то переслідували вже всі оці, що тут знаходяться, так, до Нововолинська.
То він до Нововолинська аж, так, десь?
Так, так. Ми його спочатку там, нас біля Бугу, ми там хащі вище нас, заїхали просто в рів, я бусом трохи заглох, він втік нивою.
Ага.
Коротше, він поїхав там понад Бугом в сторону Мовника, а ми виїхали на дорогу, загородили в Литовеж. Приїхали хлопці самооборони, ну і тоді вже всі розійшлися, переслідувати.
І почали переслідувати, і отут догнали його аж тут на Нововолинськ.
То догнали і тут вже оформили.
Так, тут вже все на місці.
Взяли на місце. Ну але він же, він же передітий, все тут, тут вже.
Е, все, хлопці, добре. Все добре, дякую. От з нами людина, яку безпосередньо звинувачують. От, е, скажіть, будь ласка, ваш коментар.
Так. Я
Що, що відбулося сьогодні на Бузі і чому, чому за вами там?
е, пояснюю, у нас е, є так само є дружинники, так, які ми їздимо в рейди, штатні сотрудники.
Так, так. Ага.
Вилучаємо, ловимо браконьєрів, вилучаємо снасті.
Ага.
Якщо вони є на воді і людей немає, ми замітили сітки, ми ці сітки знімаємо.
Ага.
Потім вже їх сушаться, міряємо їх і здається вони на луц. Якщо попадається риба, що ще вона жива, вона викидається, звісно, в воду. Якщо вона мертва, то здається, здавали сиротини з дітям.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, з якої ви організації, як називається це? Рибнадзор якийсь чи як це?
Риб... Державна рибоохорона.
Держрибоохорона. А посвідчення у вас при собі зараз немає?
Я не маю взагалі посвідчення. Я поясню, в мене було раніше посвідчення.
Просто...
Я їжджу, саме як ви, як водні люди збираються, ми їздимо сам допомагати в рейди.
Ага.
Так само робимо відпрацювання робимо.
В зв'язку з тим, що йде зараз, зараз підійти нерест, ми їздимо так само вилучаємо.
п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин назад ви казали, що ваше друге посвідчення е, не треба.
Та яке друге? У мене посвідчення було в Луцьку, моє, робоче, те, що я мав є.
Так.
Це можете ви перевірити є.
Ви казали, у вас закінчується і, і зараз поновлюється нове.
Я, да, воно закінчилося, я, і я є здав в Луцьк. Воно зараз в Луцьку здали, да.
Поновлюється нове.
Ну, я не знаю, що я поновлю, воно здане в Луцьку зараз, в даний момент.
Ви казали, що воно
Я
Добре, це
поновлюється.
поясню.
посвідчення яке? Дружинника, поміч...
Дружинника.
помічника чи ж- помічника?
Так, дружинника, помічника.
Помічника якогось інспектора, який займається це.
Позаштатний сотрудник. Так, позаштат...
А ім'я, ну, фамілія того інспектора саме. Як, як звати інспектора цього, яким видав тоє посвідчення, чи.
Жигалюк?
Це видається Луцьким управлінням рибоохорони
Ви
Ну, а, а
обласним.
сказали, що вам Жигалюк видавав.
ваш, е, ну, добре, ваш начальник, який вас.
Ви не може видати, бо видає Луцьке управління. Центральне. Це посвідчення видають.
Ага.
Видавав Луцьке управління.
Добре, ну хто вас е, зобов'язав робити ці перевірки там і вилучати ті сітки?
Ну це добровільно, ми так само вони, як всі,
Ну, ні, ім'я і фамілія цього, цієї людини, яка вам надала такі, е, ну якби права такі, щоб дружинника.
без питань.
Ну, я- як звати його? Чи це якась там.
Я не хочу це говорити, я, я сказав це, що я знаю про себе говорити.
Все добре, дякую.
Шановне товариство, ті люди зараз працівники органів внутрішніх справ складають протокол. Він буде підписаний понятими і свідками. Будуть відібрані покази. Просимо, шановні працівники органів внутрішніх справ, зауважити на певну річ. Коли ми сюди приїхали, ми шукали власника цього автомобіля, який був е- помічений як правопорушник в певному місці. Він стверджував, що у нього зараз немає відповідного документа, але він у нього якоби є в Луцьку. Так було?
Так. Так.
Так, хлопці, я це все розказую для того, що коли буде судовий розгляд, суд може вас залучити в якості свідків. Я зараз вас питаю для того, щоб ви кожен були адекватні і свідомі того, наскільки ми зможемо підтвердити мої слова в суді. Тобто ця людина мала, зауважила, що вона якоби мала документи, вони були старі, але вони виробляються в Луцьку. Так було?
Так.
Так. Ця людина стверджувала, що зараз приїде її безпосередній керівник і привезе відповідні документи. Так було?
Так.
Так. Приїхав той е, керівник?
Був. Був.
Як його прізвище, хто знає свідків?
Був один. Е, Жигалюк.
Жигалюк Володимир Володимирович.
Жигалюк. Ми стверджуємо, що це, мабуть, був Жигалюк, начальник е, рибнагляду. Він звернувся до голови Литовезької е, сели, сільської ради е, з претензією, що він з ним розмовляє неправильно, оскільки тримає руки в кишенях. Так було?
Так. Так.
Так було.
Зараз цього керівника, цієї людини, огляд автомобіля якого здійснювався, немає на місці. Документів представлено не було. Так було? Так. Так, шановне товариство, окрім наших понятих і наших свідків, я прошу ці слова потім е, озвучити в суді. Добре?
Добре.
Добре. Журналісти зафіксували?
Зафіксували.
Все добре. Шановні працівники органів внутрішніх справ, ви просто робите свою роботу, маєте на увазі, що це є справа на даний час публічна. Від того, наскільки ви зробите правильно свою роботу, буде залежати правильний розгляд справи і ваша компетенція.
Все, все правильно.
До протоколу більш зауважень немає.
Це відобразиться в окремих протоколах допита.
Ви не хочете включити в протокол огляду місця, як, е, по суті, цей начальник мав би бути захисником тої людини.
Дивіться.
Який захисник?
Він би, він би мав привести певні документи і показати, що він все робив законно. Я так думаю.
Огляд я склав.
А чому так певно, що він дійсно є його начальником?
Поняті.
То, що він сказав, що він його підлеглий, це ж не означає, що він його начальник.
А документації немає.
Ну, то ж то діло, що немає документації. Завтра же він скаже, що в мене такої людини немає на роботі. Ніколи
Це, це було з його слів.
Ви хто?
Приїхати підтвердити це.
Ви хто? Я начальник Нововолинської міліції.
Я оперуповноважений, маю посвідчення.
О, бачите, ми стикаємося з тим, про що я кажу.
То на що ми говоримо, що ця людина є риб, рибнагляді працює, якщо в нього немає документів.
Він так стверджує.
Він так стверджує.
Це з його слів.
Я говорю, Я говорю за Жигалюка.
Це з його слів. Шановне товариство, ви фіксуйте те, що я кажу. Я знаю, я знаю практику, я це говорю не просто так. Ми всі можемо бути свідками в суді.
Я не до того клоню, я клоню до того, що Жигалюк завтра буде, я в мене не працює, взагалі не знаю.
Приїжджав Жигалюк і казав.
Є,
А Жигалюк приїжджав і стверджував, що це його працівник. Ну, то ж було таке.
І вони разом були на рейді.
Сюди приїжджав, да? Коли? Не, я не бачив.
Сьогодні.
Юрій Михайлович.
Тому я звертаю, звертаюся до громади, що вони...
Юрій Михайлович, почекайте, Жигалюк приїжджав сюди і стверджував, що це його працівник.
Ми знаємо, ми знаємо, Іван
Ну, то я ж що й говорю.
А є свідки, є свідки, да, які?
А як же, то ж ми всі свідки, ми всі свідки.
Ну, наприклад, я не чув такого, щоб хтось таке казав.
Який він зазначив, що вони разом були на рейді декілька годин тому.
Ага.
Ну, вони разом були на рейді?
Зрозуміло. Ну, то все тоді. Хлопці хай там оформляють ті документи.
Було, як було б свідк, свідками очевидцями, що його трьох чоловік. Де це?
Ну, двох чоловік немає ще.
Ну, ви бачите, двох чоловік немає, один такий.
Ну, то є свідки, які про це говорять. На суді підтвердять.
Там вільні місця замалювати не потрібно?
Поняті. Та хочете намалюйте.
Ні, маю на увазі, що це, що не дописувати.
Ні, там, там графа експерти, свідки, що окремо.
Ні, ні, тут я оце під пояснення. Став букву Z на всякий випадок. Отут випадок.